Привіт, друзі! <laughs> Я Аліна з Китаю. У нас тут весна. Я нарешті можу знову використовувати балкон, щоб знімати відео. Сьогодні з вами поговоримо про те, кому не потрібно їхати в Китай. Приготуйте собі чай, каву, какао, що ви любите. В мене вода з лимоном, бо я трошки простудилася. І так, кому не потрібно їхати в Китай? Швидка допомога. Кому не потрібно їхати в Китай? <clears throat> Перш за все, вам не потрібно їхати в Китай, якщо у вас є якісь респіраторні захворювання. Ну, це моя суб'єктивна думка, звичайно ж. Бо в Китаї дуже брудне повітря, і от у нас навіть є такі дні, коли відправляють notification, що сьогодні повітря дуже брудне, будь ласка, не виходьте на вулицю без крайньої необхідності, не беріть дітей, не виводьте старих людей і так далі. Таке тут дуже часто. У мене от навіть на моєму Apple Watch тут написано, що у нас по повітрю відразу. Зараз сорок, сорок це нормально, коли сто вже не можна виходити на вулицю з дитиною. Ну, я іноді виходжу, бо в хаті дуже скучно. Але от буває таке, що і за п'ятсот завалює, тому, ну, коли реально не можна виходити на вулицю. Якщо у вас вже є якісь проблеми респіраторні, то краще вам не треба їхати в Китай. От, ви знаєте, <laughs> китайці носять ще маски часто, коли брудне повітря. Я не можу в них дихати. Був коронавірус, я так страждала, коли можна було тільки в маски виходити. Я не можу дихати в цій маски, я не можу, я задихаюся. Ні. А тут навіть для маленьких дітей одягають, хоча ж кажуть, що для новонароджених з усіх маленьких не можна. А тут от одягають і продають такі маски для найменших. Це жахливо просто. От. Я знаю, що є люди, які сюди приїжджають, і потім не виявляється, що у них алергія на брудне повітря чи щось таке, їм доводиться їхати назад. Я знову ж таки хочу сказати, що не весь Китай такий, прям є міста покраще, але ну, більш-менш такий Китай. Тому якщо у вас є така проблема, якщо ви знаєте про неї, можливо, вам краще не потрібно їхати до Китаю. Далі, кому ще не потрібно їхати в Китай, якщо вам важко адаптуватися до нового. Ну, логічно, да? Китай, він зовсім інший, друга культура, тут все по-іншому, тому, наприклад, інша їжа, вона дуже сильно відрізняється від української їжі. Якщо ви тут уже давно живете, ви знаєте, де там дістати кислий творог, гречку в кого купити і так далі. Але якщо ви тільки приїхали, вам буде важко, ви заходите в супермаркет, там взагалі непонятно що. Я пам'ятаю, перший раз зайшла, розплакалась, не могла знайти їжу <laughs> нормально. Тобто супермаркет забитий всім, все кольорове, різнокольорове, там щось на китайському написано, нічого не розумію. Я купила якусь булку, вона виявилася несмачна. Як можна булку іспортити? <laughs> Ну, тобто, от, ну, може бути важко адаптуватися. Тут інший інтернет, ви ж знаєте, вогняна стіна, треба V P N, щоб працювали ваші якісь от, е, додатки, там YouTube, Instagram. Інша система оплати. От, мабуть, якщо ви тільки прийдете, вам потрібен буде кеш, бо тут всі оплачують через е, спеціальні додатки, там WeChat, Alipay, я не знаю. Ну, тобто, все зовсім по-іншому. Ви можете бігати своєю картою по всіх банках, вам ніхто гроші не зніме з цієї карти. Ну, це прям треба підготуватися, розібратися і Вміти адаптуватися. От якщо у вас ви не дуже такі вже, не дуже flexible, то, можливо, Китай не для вас, бо тут прям треба, е, треба бути гнучким, щоб <clears throat> звикнути і щоб зрозуміти, як тут жити. От. <clears throat> Далі, кому не треба їхати в Китай? Не треба їхати в Китай, на мою думку, людям, які не люблять китайців. <clears throat> То, щоб китайців треба любити, ну от є люди, ви знаєте, їх тут багато, іноземці, а українців таких тут також багато, які прям дуже сильно не люблять китайців, негативно до них відносяться, постійно про це говорять, і, типу, і ти такий думаєш, ну що ти тоді тут робиш? Що ти не любиш рибу, і ти е, на сніданок, обід і вечерю їсиш рибу. <laughs> Розумієте, про що я? Е, зазвичай це ті люди, я вам скажу так, це ж расизм трошки, да? Китайці також расисти, ну ми не про це зараз говоримо. Зазвичай це ті люди, які не розуміють китайців, не розуміють китайську культуру, не розуміють китайську мову, історію і так далі. Не то, щоб я якийсь тут е, е, спеціаліст був по цьому, в цій темі, але ну от ви розумієте, чим більше ви живете в Китаї, тим більше ви розумієте китайців, чому вони роблять так, а не так. Чим більше ви щось вивчаєте про їхню культуру, історію і так далі, тим більше ви розумієте. От, а особливо, коли люди сюди приїжджають, давно живуть навіть деякі, не то що новенькі, а деякі давно живуть, і все одно от вони живуть у своїй бульбашці з китайцями, особливо не контактують, ну, на такому глибокому рівні, і постійно хочуть їх чогось навчити, вважають їх дурними, якимись е, нерозвинутими. Ну, це, я вважаю, від невеликого розуму. <laughs> Ну, в будь-якому випадку, от якщо ви негативно відноситеся до китайців, я думаю, вам в Китай не потрібно їхати. Така в мене думка. А, наступне, кому ще не потрібно їхати в Китай, це... <clears throat> Дайте подумаю. Не потрібно їхати в Китай, якщо у вас, <laughs> як вам пояснити, знаєте, такий термін соціальна дистанція, social distance, можливо, я неправильно якось перевела. От, якщо в країні мало людей, населення небагато, то соціальна дистанція велика. От ви стоїте, розмовляєте, одна людина, чим менше людей в країні, щільність населення, чим менше, тим більша дистанція, щоб вам було зручно говорити. Так? В Китаї дуже багато людей, тому соціальна дистанція, вона прям дуже коротка. Ну, уявіть собі, ви в метро йдете на роботу, там набивають так це метро просто людьми, що ви прямо так от в обнімочку стоїте, вам дихати неможливо. Це плюс, коли ви високий. <laughs> Якщо ви не, якщо ви не дуже високий в Китаї, вам буде важко їздити в метро. <laughs> Я про це думаю, бо ви високий, ви хоч можете подихати. А якщо ви низенький, то всі такі стоять і забиті, і ви просто, ну, <laughs> це інша тема. Ну, ви розумієте, що тут, ну, якби не сильно поважають особистий простір, бо так от тут живуть люди, тут людей багато, вони гучні, вони часто можуть вриватися в ваш особистий простір, там, не знаю, ви щось знімаєте, хтось може підійти до вас, поговорити і так далі. Е, ну, це нормально, я до цього звикла, але є люди, які от, яким це не подобається, то, ну, якщо вам це не подобається, то Китай це не для вас. Бо тут гучно, багато людей і люди скрізь, дистанція соціальна дуже маленька. Вас це може, ну, важко знайти місце без людей, без людей, якщо ви хочете десь вийти, просто в самотності походити. Ну, це дуже важко <laughs> таке місце знайти, де нема людей. Тому якщо от у вас є така потреба бути усамітнення, тиші, спокою, можливо, Китай це не для вас. Дякую, що подивилися це відео. Будь ласка, ставте лайки. Я дуже радію вашим лайкам. Буду знімати для вас більше відео. Питайте, що вас цікавить. І підписуйтесь, підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока.